Різотто, грибна юшка, курячий бульйон та традиційний український борщ. І це далеко не весь перелік страв, що готують волонтери з організації «Станіславський борщ» з початком повномасштабного вторгнення. Такою ідеєю організатори надихнулися від своїх друзів з Коломиї, які теж готують страви швидкого приготування, розповідає волонтерка Людмила Дорошенко.
З початком повномасштабного вторгнення відразу кожен з нас задався так думкою. Ну, може кожен, може не кожен, але мені здається, на той час, напевно, кожна людина, що я можу зробити. Ну і, звичайно, спочатку це були там і пошиття спальників я ходила, і, значить, ми збирали кошти, думали про налагодження виробництва бронежилетів, ось, значить, купляли тепловізори, відправляли. Ну, а потім друзі з Коломиї, вони вже в березні розпочали готувати коломийський борщ. І вони почали розповідати, що от беріться, значить, за таку справу. Насправді тоді, ну, скажімо, ми взагалі не думали, що це настільки потрібно і, скажімо, по-перше, а по-друге, що це настільки складно.
Всі інгредієнти волонтери самостійно закуповують, нарізають, висушують та фасують. Спершу використовували звичайні міксери та комбайни, а вже згодом закупили професійну техніку, каже волонтерка. Відтоді і процес пішов набагато швидше та якісніше.
І без перестанку, значить, носилось овочі мішками до одних сусідів, до других. Ну, і це ж постійно на дзвінку. Можеш почистити, можеш зробити, можеш, ну і так далі. Ну і далі вже натиралося, ми сушили, я докупила, значить, пішла сушку. Ну, далі ми вже почали з чоловіком Костянтином думати, що ми можемо зробити. І підключився його товариш, який раніше виготовляв сушильні такі професійні шафи. І одного дня він нам привіз цю шафу, сказав: користуйтесь, ця шафа у нас є до сих пір. Туди поміщається близько 100 кілограм продуктів. Ось. Ну, але, звісно, їх треба почистити, нарізати, ну, і це найбільше складно.
Від початку свого існування вони переробили близько 100 тонн овочів та відправили захисникам понад 200 тисяч порцій. Волонтерка зізнається, дуже тішить, що постійно доєднуються люди, адже такий об'єм роботи значно легше виконати спільними зусиллями.
Ми за цей час, ну так, приблизно, вже переробили 100 тонн овочів. Ось, і я так собі рахувала, що 50 тисяч трудогодин уже люди, скажімо, <laughs> які до нас приходять, вже віддали на цю справу.
Таких сухих страв потрібно дуже багато, адже військові на зонах бойових дій не мають можливості довго готувати собі їжу, тому охочі можуть доєднуватися до волонтерів та допомагати. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».